Відпочинок на природі. Що може бути краще? Свіже повітря, м'яка травичка, а ще тисячі комарів та мошок навкруги. На укуси від комах ми рідко звертаємо увагу. Просто почухали і все.
Когда чешется тело, за счет чего? За счет того, что в организм попал яд насекомых, то есть он содержит различные медиаторы воспаления, такие как гистамин, серотонин. Вот они вызывают зуд и могут вызывать на теле крапивницу, то есть высыпание волдыри.
Найнеприємніше те, що чим більше чухаєш місця укусів комах, тим більше вони починають свербіти.
Когда у человека зуд, он расчесывает кожу, заносит туда инфекцию, и гнойничковое — это уже развитие бактериальной инфекции. То есть это уже осложнение нелеченной аллергии, скажем так.
Виявляється, за такими маленькими почервоніннями може ховатися неабияка небезпека для вашого здоров'я. Нашу героїню Дарину ще рік тому вкусила звичайна мошка, та вже за кілька днів вона не могла ходити.
Нога в мене роздулась жахливо просто. Відчуття були вкрай неприємні, воно свербіло, воно було абсолютно затерпло. Я не могла наступати на цю ногу, бо весь згин на стопі був повністю роздутий.
Дарині, можна сказати, пощастило. Медики запевняють, наслідки могли бути набагато гіршими.
Самое тяжелое последствие – это именно анафилактический шок. То есть это развивается потеря сознания, падение артериального давления. И при неоказании медицинской помощи анафилактический шок чаще всего может закончиться летальным исходом.
На щастя, такі випадки рідкість. Проте людям, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту або страждають на алергію, треба бути особливо обачними.
К группе риска относятся все люди, страдающие различными другими видами аллергии. Аллергии на пыль, на пыльцу, на различные пищевые продукты. Потому что что такое аллергия? Это сбой в иммунной системе. Поэтому сегодня аллергия на одни аллергены, дальше, если ее не лечить, присоединяются новые аллергены. И в том числе аллергия на укусы насекомых.
На жаль, повністю застрахуватися від укусів мошок неможливо. Їх слина містить знеболювальні речовини, і тільки коли мошка вдосталь нап'ється вашої крові та полетить, лише тоді ви відчуєте свербіж та помітите укус.
В первую очередь, это их укусы вызывают аллергические реакции. Это самая важная опасность, самая страшная опасность.
Тож, якщо у вас після укусу підвищилась температура чи тиск, ви відчули запаморочення або нудоту, не покладайтесь на щасливий випадок, а одразу звертайтесь до лікаря.